Маю дуже цікавий приклад з практики на рахунок родових сценаріїв і питання війни. Значить, була така історія в сеансі, в польовій роботі, не просто десь там, да, написана кимось, а прям реальна історія. Коли чоловік клієнтки, він пішов на війну, а в його роду один із його предків, дідусь чи прадідусь, втік був з війни. Друга світова. І виходить, що <clears throat> інтуїтивно він це відчув, що є недопрацювання по кармі роду, тому що дідусь мав там бути на тій війні, і він мав там померти. А він втік, да, і не було виконано якби завдання. І виходить, воно вже пішло на його там внука чи правнука. І він пішов воювати. І це його, прям, як то кажуть, зараз задача, його обов'язок. Так буває.